Назвіть три ключові дії для розвитку власного бренда підприємця.
Три дії. По-перше, розібратися, для чого тобі, в принципі, будувати особистий бренд. Можливо, це навіює суспільство, всі так роблять, а це взагалі не твоя історія. І, можливо, треба розвивати бренд бізнесу, а не твій особистий. А по-друге, поставити чітку ціль, що я хочу отримати від особистого бренду як наслідок, да, через, наприклад, хоча б 3 роки, да, тому що ми розуміємо, що це гра вдовгу. І третє, це, звичайно, розкласти це все на покроковий план. Якщо я хочу через 3 роки мати стільки охоплення, стільки клієнтів, стільки колаборацій, стільки партнерств, можливо, якихось цікавих бізнесових завдяки особистому бренду конкретно, що тоді я маю почати робити вже сьогодні? І розкласти це на дуже дрібний план. Якщо там є, умовно, пошукати кольорову палітру, в якій мені цікаво робити пости, теж крок. Ну, тобто, можемо йти від самого мінімуму, але це про дуже чітке розуміння і дуже структурний підхід, а найголовніше,